Я отак от подумала, а що я зря штатив везла, да? Щоб тільки прокатався, вже використав його, да? Подивіться на мене. Ну, ясно, що ви мене бачили всяку. І не дуже я е, гламурна, но тут особливо. <laughs> На п'ятий день. Дорогі мої, я така брудна, що я не впевнена, чи зараз я зможу відчухатися в ванні. Да? Руки знищені, хоча в рукавицях працюю, але все рівно вони такі шорсткі, того що в холодну воду лізеш. Ну, я, я ж до такого не готова була, я ж не така. Е, під нігтями м, траурна кайма. Да, що є, то є. Я ж то не можу виковиряти. Просто. Ні, ну звичайно, можна там, да, ввечері помитися, тільки де? Ну я не буду в тих от банячках мити, гріти воду, я не хочу. Я вже потім якось з тим справлюся вдома. Так що в неприглядному стані. І зараз чим займаюся? Значить, пішла я до сестрички, купила в неї віник. Ось такий, такий я вам покажу. Такий от офігенний. Я е, тут інших не признаю. Бачите, отаке, ну, тут мітла. У нас є, але він ще від баби, уявляєте, і ніфіга йому нема. І я вирішила, а мені тут мости треба, тут, тут, той срач, який я порозводила, позагрібати, і я просто вирішила його не вбивати, мені його шкода, пішла новий купила. Але їх от зараз кипячу воду треба перед використанням в кипятку потримати, да? Тоді він м'якне, так не випадає. І ще би вам сюди надіти якийсь чулок, було б взагалі замечательно, ну чулків нема, ну може пошукаю. Ой, а чого я до вас виповзла? Тому що у нас помінялися плани. Я думала, що підемо, пройдемося в Ракушино, ну бо тут тільки початок туди. Там є два квіткові магазини, я хотіла купити гортензії. Добре сообразила, зайшла, запиталася в Лесі, вона каже, ні. Вони там у Фейсбуці виставляють. У них дуже багато роз, правда, вони мені теж потрібні, але ну вже ладно, обійдуся тим, що маю. Гортензій нема, то треба фіто, фітомаркет, чи він тут називається, великий в Мукачеві їхати. Я туди сама не поїду, тим більше, що вже ж завтра ті двоє приїжджають. Нас і так, нам треба буде в Мукачево дуже багато покупок е, треба зробити, і туди заїду. Тому гуляти не підемо. А просто так, ну, мені е, часу шкода. Бо сьогодні м, просто великолепна погода, сонце, ну і вже вчора так було, але сьогодні в рази в рази краще. Плюс до того, знаєте, е, цей, е, Е, як то сказати, я м, зламала, напевно, якийсь код, <laughs> код садіння спірей. Я буквально до півгодини посадила три кущі, да, от перекопала, посадила, а вчора я чотири садила десь до двох годин. Так що от я молодець, у мене процес пішов. От, зараз секунду вже кипить. Тому е, краще я займуся отим, а якось іншим разом, може ще і в цей приїзд, ну подивлюся, може в наступні, то прогуляємося селом. Ну і тим більше, що коли буде літо, будуть квіти, то там такі в рази гарніше, ніж зараз. Зараз то ще не так. Бо тут в них, я вам вже казала, прийнято квіти висаджувати не тільки перед будинком, це просто обов'язково. Вони ще садять квіти, то, що за воротами кожного той ярок є, да? Ну ярок то е, із раковин вода стікає туди по трубам. І там не все у квітах. Ну тут чистота і порядок. Тут, ну, тут є на що подивитися, дуже красиві будинки, такі модні, гарні, ну якісь є трошки старші, але тут все дуже доглянуто. То що, а, <laughs> згадала, що доглянуто, ні, доглянуто, ну. Коли там позавчора чи коли їздила ми на нову пошту. Бо село тут дофіга довге, воно, по-моєму, на чотири кілометри прямо, і потім ще по сторонам. Ну, по сторонам то ми вже не ходимо, тільки, значить, прямо. І от в кінці вже села, то чотири кілометри звідси, <clears throat> ця нова пошта. Вони круто, у них є дві нові пошти. Одна от сюди, на поворот, але то типу поштомата, така маленька, а та на, на відсилку на тисячу кілограм. Ну і е, проїжджала на машині, я там по сторонам направо-наліво заглядаю, це таке умилення побачила. Значить, е, хтось собі перед будинком, ті загородці, виростив самшит, да? Ну, то таке, як на Пасху пхають, ну, ви знаєте, про що я говорю. Але е, в формі дерева, ну, прикольно, да? Такий стовбур рівний, прямий, і, значить, е, е, ну, та от крона. Ну, і вирішили навіть ізвратитися. От теж. Ландшафтні дизайнери. <laughs> Не м, хотіла надати йому форму, але не круглу, а таку інтересну. Короче, я, ну, я, я, я спочатку побачила те, що я побачила, а потім я зрозуміла, що вони хотіли. Вони, напевно, хотіли вистригти серце. <laughs> Там вийшла натуральна жопа. <laughs> Ой, так смішно виглядає, ну прикольно. Ну, ну, от воно мені е, задницю нагадує. Ну, таке. От, так що є на що подивитися, ну, якось, якось не сьогодні.
Вот. Зато, може, поїдемо в Мукачево. Я багато чого хочу. Ми з вами трошки переговоримо, а потім далі працювати, собі каву зробила. А, каву зробила і знову проблему влетіла. Значить, я собі привезла то рікоре, ну, правда, не рікоре, а ну, замінник наш, він теж непоганий. І е, згущеним молоком мальчика, бо так його без того не можу пити. Коротше, за ті дні вижрала я а, всю ту каву, вижрала мальчика, викинула. Йду до Лесі, в неї такої кави нема, не продає, е, е, згущенки нема, є вершки. Я кажу, то фіг з ним, давай вершки. Ну, я вже заодно вже ж вершки, от у мене ж, ну, бачите, що в мене? От чим я питаюсь? Ну, просто мене годують, да? От там мівіна моя, як приїхала, так і стоїть, і в холодильнику тримаю, значить, от, дві шоколадки і печиво, яке я, ну, може, дві штучки з'їла, все більше нічого. Думаю, треба ж холодильник включити, бо ті завтра приїдуть, а, ну і вершки. Я його включила, ніби все нормально. Сюди схопилася, тут пластмаска мала бути, закривати якимось металевий болтик. Мене долбануло током, я передати не можу. Я ж так сіпнулася. Я й до такого готова, в мене вдома то саме. У нас щось там з заземленням не то. І якщо ти дотуляєшся до мийки і до посудомийки, то воно тіліпає. Ну, дуже легко так, але все одно неприємно. А тут так тріснуло. Думаю, та фіг його знає. Я зразу, знаєте, тим підносом, да, бо я сюди піднос поставила з чашками, так і у баби було, хай стоїть. У неї так було тут завжди чашки. Так зручніше брати. Прикрила той болтик під носом, залізла всередину, щоб покласти е, ті вершки, де ті грустні вершки. От, я не знаю, що їм буде, тому що мівіна впала. Пропадуть, віддать, таку жару. І мене і всередині током грюкнуло. Я думаю, бляха-муха, що робити, треба його включати. Ну, боюся, знаєте, е, цей, <laughs> неприятність, мене ж спірея не посаджена, а, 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 а я тут дограюся. То взяла якусь там ковирялку, не знаю, якусь качалку, просто ту розетку вибила. І все, дзвоню другому супругу, кажу, все, фонарь, їсти ніякого не беремо. Кажу, чого? Кажу, до того, що я не знаю, холодильником таке. Він каже, ну вони можуть так. Я кажу, ні, ну я не буду. Він, коротше, що теж не хоче. Каже, а що таке? Щось залишилось, ж потекло. А, що тут? Що таке? А, ой, я ж навіть не побачила. Знаєте, що тут чеські? Ой, які баночки прикольні. То есенції, бачите, дивіться, які гарні. Е, то мигдаль в тісто, да? Ну, е, випічку. Дивіться, які красиві. Ще, знаєте, запах якийсь є, але вони ж, а чого вони ж потекли? Та то ж скло, воно би не мало текти. Чотири різні штучки. А оця, а, вона просто, бляха, вона просто впала і з неї вилилося. Блін. То лимон. М-м-м, блін. Клас. Я, от натуральний лимон. М-м, прелість. Я, правда, не знаю, ну руки всі засрала. То не чую, що таке. Не бачу. Я нічого не бачу. От лимон, ой, і, і ще так шкода іменно лимон.
М-м, розлився. Напевно, ті всі, можливо, і закриті, тільки лимон відкрився, бо лимон, то, знаєте, ну, саме ходовое, да? Але ну, та хай стоїть так просто, просто хай стоїть, бо я думаю, що ну, він і вже вірняк більше, ніж десять років, що то таке краще не використовував. Все, холодильника нема, руки запачкала. Ой, е, прогулки не буде, ні? Але поїдемо в Мукачево, тому що нам треба купити дерева, абрикос, інжир. Да? Дерева купити. Що ще? Ну, гортензію, таке непонятно. А, згадала, що я хочу. Значить, е, тут дуже специфічне, е, специфічна продукція домашня. Ну, ну, домашнє роблять, ну, то, то есть тільки, ну, якесь, ну, може хтось вдома на продаж робить в великих об'ємах, але не завод. У них дуже цікаве вироби з м'яса. Да? Такого я більше ніде не зустрічала. Значить, є в них таке поняття, як пікниця. Ну, ясно, ну, домашня ковбаса, да? Але в кожній області, я так думаю, вона своя. Ну, і чесно, не хочу нікого образити, але е, Львівської області м'ясна продукція не в захваті. Вона смачна, її їсти можна, але от, ну, що то не то. А оце мені дуже подобається. Значить, їхня пікниця то такі ковбаски, такі десь довгі, навіть можуть бути такі от, ну, як складені, да? Вони рівні такі пепці. От. А, у них дуже тонка шкірка така, ну просто так от легко відривається, така суховата. Всередині вона то е, сиров'ялена ковбаса, дуже грубими кусками то сиров'ялене м'ясо, ясно, що там а, якийсь жир є, ще щось, ще щось. Е, і е, от вона наповнена. Ну, ну, дуже цікаво, я такого не бачила ніколи у Львові. Ота от пікниця із кусками сиров'яленого м'яса, просто такими досить крупними, дуже смачна. Потім в них є таке поняття, як гурка. От я її обов'язково хочу купити, але то вже десь ближче до виїзду або Лесі кинув морозильник, вона дуже в морозильнику зберігається. Значить, гурка це, е, ну, я думаю, в кожному регіоні є щось плюс-мінус своє однакове. В е, Львівській області, ну там, ну, інших там, може, західних, то називається в них кишка. Да? Я її їсти не можу, вона мені не смачна. А вони її роблять із гречки, гречки, да, з гречки і крові, напевно, ну щось таке. Воно мені завжди якесь пережарене, горіле, тверде, сухе халяра. Я його їсти не можу, не знаю, воно мені не подобається. Там всі з тою кишкою носяться, знаєте, коли там якийсь, ну, попадеш до когось, то зразу тобі її пропонують, тому що то, ну, рахується, я не знаю, ну, таким чимось, десь, Ну, хорошим. А я не можу того їсти, я її проковтнути навіть не можу. Ну, мені не подобається. А от гурка ідеально, хоча, напевно, львів'яни би гурки не їли. Значить, гурка тут та сама напхана кишка, но напхана рисом із е, перемеленими субпродуктами. Да? Там легені, що додають серце, легені, серце, напевно, все, більше нічого. Значить, вони жарять дуже велику кількість цибулі, перемолюють варені легені серце, дають дофіга чорного перцю, перемішують з рисом, фарширують оту кишку, да? Потім, ну, такі ковбаски маленькі роблять, і потім то піджарюється на сковорідці. Куди там ті кишці з цього, з, з гречки? Я таки, ні, не їла. Правда, в них є ще одна, а, то в них кров'янка називається, то кишка та кров'янка називається. А тут є гурка і ще одна, я її назву не пам'ятаю. Ну, ну там мені теж не дуже подобається, але вона мені таки краще. Тобто це булочку якусь беруть, да? І теж кров туди, і ще щось так, і отак начиняють. Булочка і ще щось туди йде, я не знаю, ну але я таке тільки пару раз їла щось теж. Ну, воно смачніше, ніж з гречкою для мене, але я не в восторзі. Мені от дуже подобається та гурка. Так що хочу купити пару кілограм гурки. Цей, е, пікницю обов'язково, сало, ну, сало мені взагалі безподобне. Теж такого більше ніде не бачила. Значить, воно, не знаю, з якої там частини свині, ну, дорогі мої, у нас кулінарії тут немає, ви зрозуміло, ми їмо мівіну, і то і мівіну не їмо, тому хоча б поговоримо. Значить, е, я не знаю, кажу, з якої ділянки свині, але воно невисоке, таке, плоске, на шкірі, без прослойки м'яса, там, ну, лише сало. І то сало, ой, ну, напевно, трошки вимочують в солі чи як, щоб, ну, чуть-чуть соленіше було, да? А потім його тупо коптять. Воно має, ну, запах просто такого офігенного копченого м'яса. Зверху то сало таке стає, ну, коричневе, таке, ну, да, ну, задимлене. І е, коли ти його розрізаєш, воно навіть такого трошки жовтуватого кольору, не біле, а жовтувате, ну закопчене, воно офігенне. І потім, ну, його можна і так просто їсти, е, і цей, і е, просто вижарити, да, і тоді у них така страва офігенна. Просто вариться якась паста, ну тут, ну, спеціально для того є така паста, домашній сир, сметана і ото вижарене сало, і солі багато. Ой, я би зараз то сожрала, чесно, так смачно. А там вся фішка в тому салі. Нема того сала, все, все, та страва, ну, коротше, все, до сраки. Нічого не буде, а от сало прикольно. Так що хочу купити то сало, тому що у Львові такого нема. Є, може, хоча б щось трошечки схоже, але опять-таки там або буде прошарок е, м'яса, я не хочу, або вони, може, і підкопчують, але зверху додають якесь, ну, безумство спецій, да? Або дофіга червоного перцю, або ще краще чорного, я взагалі того не розумію. Просто тупо не розумію, коли чорний перець зверху. Або ще щось. І воно, ну, коротше, воно не то. А то має бути отакий натурель, просто закопчене солене сало.
Що хочу купити. І ще знаєте, що в них є офігенне? Е, цей шовдер. О, то, то вообще пісня, ну просто пісня. Значить, шовдер це теж прошуто, теж, е, що там в німців є якась шварцвальдська шинка, хамон, ото от одно і те же. І я, ну, просто знаю, як то роблять, тому що у нас була тільки один раз свиня. У мене дід такий кудесник, знаєте, йому та свиня треба, як собаці добрий день. Ну. Ой, що облилося. Але знаєте, на фоні того незамітно. Він експериментатор був, він завжди щось любив пробувати нове. У нього навіть було три вулика колись свій час, ну там може рік чи два, він потім, ясно, що тих бджіл порозганяв. В нього були там кролики, ще щось, там, ну скільки кроликів, ну теж дві-три штучки тих кроликів. Ну йому тут подобався сам процес. І в нього була свиня, її свиню звали Пітер, да, як зараз пам'ятаю, така хороша хрушка була. А потім, коротше, ну, Пітеру прийшов Пітер. <laughs> І вони робили той шовдер. Значить, найкраще робити із ноги. Ще ідеально, да? Вони беруть ту ногу, вимочують скількись там часу, просто занурюють її в крупу солену, да? Вона натягує скільки потрібно солі. Потім вона, ну, трошки там підсихає і коптиться, вона у тій коптильні. Ну, то ціла нога у тої прелісті. Воно так зроблене, що то м'ясо, воно не сире, а воно таке, як жвачка. Ну, уявляєте? Ну так, да, звісно, ми теж купуємо в Ашані, там навіть французька є, а та дурня, як вона називається, коротше, я забула. Ну, от там, типу прошуто, да? Ну, не важно. Вона теж жується, але там пластиночками нарізана, там така пластиночка, що через неї читати можна. А тут ти йдеш в комору і фігась, знаєте, півноги. І я просто без хліба, без нічого їла, я його обожала, я так любила, то йому передати не можу. Яке воно смачне, воно таке копчене, сире, да, жується. Ну, прикольно. От, але, ну, ясно, що ногами цілими не продають, ну і, ну, такими частинками, але теж можна купити, ну, правда, того, кого ти добре знаєш, хто смачно робить, то ще в них така атракція є. Так що от, розказала я вам трошечки про кулінарію закарпатську, що вона дуже-дуже багата. Тут дуже-дуже цікавих страв. Взагалі помість чеської, словацької, угорської, ну там, напевно, туди, де Хуст, туди, де там ще і Румунія, і прочі, прочі. Ну, тут така помість. І кухня в них дійсно таке спеціаліте. Такого, як тут, нет, ви того не знайдете. Дуже-дуже смачно, але про то можна довго розмовляти. Десь ще в періодах, ми ж тут вже будемо ще, скільки, ще чотири, ну, без цього дня ще чотири ми тут дні будемо. То вам щось розкажу про закарпатську кухню, ще вам теж щось розкажу про те саме Закарпаття, да, є про що поговорити. Просто зараз закругляюся, бо знову відео буде, як завжди. О, Господи!
А ти що купила? Запальничку. Я завжди сірниками користувалася, пішла за цим тими вершками, кажу, дай мені сірники. Вона каже, що ти запальнички не хочеш? Я навіть не знала, що така штука. Я думаю, що газ є. Ну, як вмію. Поки я з вами говорила, вода вихолонула. От, але кажу, зараз закругляємося, тому що я можу багато говорити, відео не безконечне. Ну і, і так їх буде два, да, на сьогоднішній день. Може навіть і три буде. Ну не знаю, не знаю. Ну, можливо, ще якесь зніму. Бачу, що це вже треба е, закруглятися. Буде дуже довго. Я тут шкаф відкрився. Папірчик впав. Ладно, дорогі. Я з вами на всяке ще не прощаюся. А? Може, ще сьогодні щось і вам розкажу. Дивіться, хто у мене. Дивіться, яка у мене прелість маленька. Їж, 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 їж. То Лесін. В неї там цілий виводок. Скільки вас? П'ятеро? П'ятеро, але вже такі дорослі. А ну такий малюк. От. Оті всі старші, товсті, а якісь маленькі. Іди сюди, не бійся. І я вирішила з ним погратися. На, кісь, кісь, кісь. Налила йому вершки, а що робити? Вони і так пропадуть. Ну ходи. Вже камери перелякався. Ходи, звізда Ютуба. Де ти? Де ти там? Ой. Іди, іди сюди, малюк. Ой, зараза мала. Не витягну тебе, а? Де ти? Кісь, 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 кісь. Ходи. Кісь, кісь, кісь. О, зараз сам вилізе. Ходи. На. Кісь, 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 кісь. То бомбон зрадіє. Бо вона сюди, чесно кажучи, тільки за котів їде. Да. Ну, великі, я думаю, не будуть її дуже цікавити, а от тут мале дуже даже. Ну, вони не дикі, але там е, в Лесі е, хлопці сини, да, ну вони ж не по котам. І тому з котиками ніхто не грається, він такий, ну не дикий, але, знаєте, не, не сильно ручний. Отакий. Ходи. Я вирішила його, знаєте, е, заманити, е, скормити вершки, <laughs> щоб не пропали. А потім завтра вже йому приїде якийсь смачний корм, да, якісь консерви. Вилазь, вилазь, я твої вуса бачу, вилазь, вилазь. Хавальник виставив. Ну, він ще дуже маленький. Знаєте, дуже ще маленький такий котик. Така сволоч. На. Ходи.
О. Все, як чавкає. Ти як паця. Носик грязний. А такий красивий, такий доглянутий, гарну таку шерстку має, та? Давай їж. Бо до завтра в тебе буде, знаєш, дієта вершки. Все, більше нічого нема. Так, а я що? Я теж пообідала. Не мівіною, ні. Мені дали офігенний борщ, дуже смачний. І що, знаєте, такий прикол? Дома борщ не їм. Ні, я його, в принципі, не признаю. Я не знаю, чому, папа його страшенно любив, да? Мама такої собі, ну, папа з Дніпра, там, напевно, то ще більше, знаєте, модно борщ, борщі варити. А мені щось не дуже він заходить. Ну, якесь таке, знаєте, ну, їсти можна, але я не в захваті. А от тут, фіг його знає, чи з голодухи, <laughs> чи що? Ну так мені зайшов дуже, дуже, дуже смачно. Так що я наїлася, каву напилася, тирнула кота. Коту зараз, бачите, така тарілка? Чекайте, щоб я його не злякала. Гляньте. Первое мая. А, він камеру боїться. Первое мая. Давай з первого мая, этого, первомайський завтрак їж. Так, ну що? А я йду, е, мені ще залишилося одну спірею посадити. Сьогодні веселіше. Да, сьогодні веселіше діло. Кажу, я, напевно, зламала код, <laughs> як то садити. Набагато легше. І е, домовилася я таки із е, цими людьми. Я не знаю, чи сьогодні, чи завтра вони прийдуть. І ту всю ділянку, ну, той весь, весь мій майбутній сад вже по-інакшому переорять, бо це виявляється тільки по-чорному, така от, ну, глибока, такими, ну, хто тим займається, ви розумієте, про що я. А тепер мені треба, щоб це ще менше були розбиті ті грудки, да, повитягувати ту траву. Я думала залити якоюсь фігньою, щоб вона пропала, але тут уже часу нема. Бо рослини треба садити, да? Ну не ж зальєш, а то не посадиш. Ну і потім якось не складається. Ну, тому, можливо, якось мені так то почистять. І щоб, я хочу, щоб та земля така от була, як на тій моїй клумбі, рівна-рівна, загребсти її, не знаю, якусь ту хрень чи спалити таки, чи на город викинути, не знаю. Подивимося. Ой, так що так. Так що сьогодні в мене спіреї. Чекаю людей, щоб мені допомогли розібратися з городом. Вилазь! І може ще сьогодні е, оці винесла ті два горшки е, із тою е, перлинами тими синіми, чому там називаються. Та й все.
О, котом порозважалася, йду трошки попрацюю. Ну що вже, <laughs> хотіть покажу вам подвиг ландшафтного дизайну. Значить так, ну, то вчорашній подвиг, да? Чотири спіреї, бачите, рівно по мітлі, все нормально. Ой, які гарні. І вже знаєте що? А тут і листочки з'являються. Так, а сьогодні, я сьогодні досадила ще шість, о, до кінця. Ну. І е, перекопала е, оцей боїнг. Ну, я трошки промахнулася. Я його посадила не по центру, перекопувала, потім ще раз перекопувала, тому що е, він був дуже близько до спірей. За третім разом ніби вгадала. <laughs> Я думаю, що все буде нормально. Так, тут що? Тут, бачите, чим я ще займалася? Майбутні доріжки розмі... розмічувала. <laughs> Ті, які мають бути з білого каменю. Правда, то не вірю, але якось так. Так, а отут е, спірея. Ні, не спірея, форзиція, та от жовта. Ну, ніби нормально. Так, і все. І все на сьогодні. Та тут що? Ну тут. А, ну це дорогого супруга чекає. Значить, посадка. Я то сама не осилю і ніде де, того що все закидано цим, як його звати, гілками. Ну, а тут все ніби прижилося. На доріжках тотальний срач, ну як є. Так що все, мої дорогі, цілую, люблю, обнімаю. Бережіть себе. До завтра. Па-па.